Друзі, вже другий рік поспіль комбайн на полі. І ми закриваємо вологу. Це ультраранній сорт сої. Спеціально я його вирощую. Цей рік, правда, він себе не показав, тому що в нас були проблеми із вологою на початку літа, потім в кінці весни приморозки. І соя цей рік ультрарання себе не показала. Я не знаю, яка там буде урожайність, тут поле побачимо, зберемо, зважимо, буду бачити. Ну, невелика урожайність. Але не дивлячись на все, маємо зробити все як треба, маємо закрити вологу. Зараз здійснюю посів сівалкою алігатор із експериментальним катком посів е, гірчиці. Е, Побачимо, як вона там далі себе покаже. Е, Взагалі ми в наш, на нашій території е, ну, оптимально використовувати ультраранній сорт, тому що ось, наприклад, сьогодні десяте вересня, і ось по суті, якби треба було посіяти пшеницю, я б неї зараз і посіяв би. Тобто, або якщо потрібно сидерати і буде нормальна далі погода, то я, то ці сидерати дадуть ще там якийсь там плюс до, ну, до якогось там гумусу чи, чи так далі. Ну, не мені вам розповідати, ви це все знаєте. Бо у нас є ось соя, наприклад, ось бачите, ось теж у людей соя. Ну, їй ще треба декілька тижнів, щоб вона себе, вже, щоб неї молотити. Тому використовую я ультраранній. Але я бачу, що все-таки потрібно, зараз бо переключаюся, повітряна тривога, тому джі пі ес погано працює, то я так в рукам в ручному режимі це все діло вожу. То я про те, що е, якщо варто мати два, очевидно, що сорти, бо часом, якщо рік такий, як цей рік, що набагато краще виглядає соя, яка е, пізніша має, ну, чи у нас люди навіть через місяць будуть молотити її, то можливо варто і два сорти сіяти. Та те, що буде сіятися, по якій буде сіятися там озимина чи сидерати, то його використовувати не на тих полях, а де буде вже не буде сіяти нічого такого, то використовувати пізній сорт сої. Ну, це мої думки вголос, не знаю як буде, поки що як є, так є. Слава Богу за все, добра, миру і злагоди вам.